Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні я підготував кілька важливих новин, які трапилися буквально на днях, і дуже би хотів, щоб ви про них також дізналися, підтримали це відео і не забули підписатися. Надзвичайно важливо, щоб ви були підписані і не пропускали наступні важливі випуски та новини на цьому каналі. Дякую вам за вашу підтримку. Отже, давайте спочатку перейдемо до Зеленського і до останнього, вже його так називають, скандального інтерв'ю. Як завжди, буйно і цікаво розповідав і сказав, що Україна, попри війну, попри складнощі, все одно далі рухається до Європейського Союзу. Попри повномасштабну війну, Україна ухвалює закони, необхідні для вступу до Європейського Союзу. Ми під час війни проголосували багато реформ. Антикорупційні, банківські, ще й до війни земельні реформи. Почали велику приватизацію. І війна не зупинила нас. Так, гальмувала, але ми багато речей пройшли, підкреслив Зеленський. Він наголосив, що війна та воєнний стан – це у будь-якому разі обмеження можливостей, прав і свобод. Але воєнний стан не вводиться тому, що хтось цього захотів. Спочатку прийшла агресія, зауважив президент. Водночас ми намагаємося балансувати максимально, наскільки це можливо, створюючи умови для бізнесу, зазначив Зеленський. Але ми не можемо зменшити, на жаль, податки, а навпаки, додав він, пояснивши, що довелося підвищити військовий податок, бо на війну треба десь брати гроші, а коштів західних партнерів недостатньо. На цьому інтерв'ю подкасту Лексу Фрідману він там досить палко, навіть можна сказати цікаво і дуже феєрично відповідав на деякі запитання. Рекомендую також подивитися і зробити для себе висновки. Ну, якщо ви дивилися, то можете написати в коментарях. А також в коментарях дайте відповідь на те, що чи погоджуються з Зеленським щодо того, що ми і далі прямуємо до Європейського Союзу, приймаємо відповідні закони, які нам допомагають реформувати нашу державу. І дійсно ті реформи діють в Україні. Також цікава тема, яку я також піднімав на цьому каналі, це фейкові повістки в Польщі. Я впевнений, що ми вже будемо останній раз зачіпати цю тему на території Європейського Союзу, тому що всі вже зрозуміли, що повісток по Європейському Союзу від європейських країн українським чоловікам не буде. І це розганяється російським ІПСО, і про це вже так само заявляють і польські політики, польські ЗМІ, що і сьогодні теж є. Польська влада заявила, що фейкові повістки, які отримали українці в Польщі, ймовірно, були частиною масованої кампанії з дезінформації, організованої Росією.
Міністр внутрішніх справ Польщі Адам Боднар наголосив, що мета цієї акції – посіяти паніку серед українців та підірвати довіру до польських державних установ. За попередніми даними, фейкові повістки були створені та поширені в рамках інформаційної війни, що веде Росія. Польські спецслужби вказали на характерні ознаки, які вказують на російське походження повідомлень, стилістичні помилки, використання російських серверів і технічні засоби шифрування. Основна мета цієї кампанії – залякати українців, які тимчасово проживають у Польщі, та викликати недовіру до місцевої влади. Крім того, російська пропаганда намагається створити напругу між польським і українським суспільством. В попередньому відео, яке я теж публікував на цьому каналі, коли я якраз розповідав про ці фейкові повістки, я також говорив, що скоріше за все, що це російська темка. Вона запустилася, вона розвіялася. В своєму відео я також пояснював, що це фейк, і зараз, бачите, підтверджується польською стороною, що це також фейк. Ну і українською стороною теж було попередньо повідомлено, що це фейкова інформація. Багато громадян, які зараз в Польщі, які виїхали з сім'єю, з дітьми, перебувають в Польщі, знають, що на дітей Польща виплачує вісімсот плюс, але для того потрібно, щоб діти навчалися в польських школах. Ті, хто не виконує цього правила, ті, хто не надсилає дітей до школи в Польщі, там зберігає далі дистанційно з Україною, але просто діти перебувають на території Польщі, ті не отримують допомоги вісімсот плюс. З першого вересня двадцять четвертого року вступив в дію цей закон, ця устава, де дитина іноземця, українця, не ходить до школи, вона не має права претендувати на вісімсот плюс. Чому про це я говорю? Тому що дуже багато є запитань від тих, хто навіть зараз виїжджає в Польщу, громадяни України, і питаються, чи зможу я зробити допомогу на дитину. Я говорю, так, якщо ваша дитина піде до школи, ви все вірно оформите, то вона зможе претендувати на вісімсот плюс і зможе їх отримувати. Тому що Польща цієї програми не відміняла для українців, вона по статусу України доступна і вони нею користуються. Але після початку дії цієї устави з першого вересня двадцять четвертого року приблизно двадцять тисяч дітей не отримують цієї допомоги. Тобто їм скасували цю допомогу, тому що немає дотриманих правил, які ставить Польща. Ну, вона надає допомогу, відповідно, вона і вимагає від цієї допомоги дотримання певних рамок і правил. Нічого дивного. Ті, хто, наприклад, втратив допомогу, не знає, що і як, ті, хто хочуть зробити цю допомогу. Є перелік певних вимог, я зараз їх зачитаю, що потрібно зробити, щоб отримати цю допомогу. Для того, щоб поновити право на виплати, батькам необхідно зареєструвати дитину в польській школі, ну, тобто відправити офіційно до школи, надати довідку про зарахування до навчального закладу, подати відповідні документи до управління соціального страхування ЗУС. Після підтвердження навчання у польському закладі освіти виплати можуть бути відновлені. Ну, це все перевіряється, чи, чи все дійсно так є.
І тоді дитина зможе отримувати. Так що, якщо ви втратили допомогу, або ви приїхали до Польщі і вагаєтеся, але хотіли би отримати допомогу на дитину, то вам потрібно все ж таки дитину відправити до польської школи. Ну, якщо ні, то ні. Тоді ви просто не отримаєте цієї допомоги. Ніхто не зобов'язує дитину іноземців відправляти в польські школи. Але Польща зробила ось такі вимоги. Хочете вісімсот плюс? Значить діти мають вчитися в польських школах. Не хочете? Ну, значить вони можуть бути вдома, займатися дистанційно і все. Ще одну цікаву хочу тему зачепити – це перетин кордону між Польщею та Німеччиною. Багато також дискусій щодо цього питання. Є там черги, нема там черги, є там перевірки, нема там перевірок. Все ж таки є там і перевірки, і черги, які не зовсім позитивно впливають на настрій поляків в першу чергу, українців також, тому що багато поляків на заході Польщі їздять до Німеччини як на роботу, не як на заробітки, тому що їм не потрібні там якісь дозвола, якісь там документи, вони собі знайшли роботу в Німеччині, вони собі їздять. Кожен день чи раз в тиждень, немає різниці. Але через те, що там стоять прикордонні пункти тимчасові, вже з двадцять третього року, якщо не помиляюсь, це, скажімо так, ускладнює перетин цього кордону, тому що треба чекати від години навіть до чотирьох годин. Про це також пише польська преса. На прикордонних переходах з Німеччиною в містах Згожеліце, Слубіце та Косшин над Одрою водії стоять у кілометрових чергах. Причина – запроваджений німецькою стороною посилений контроль, який має на меті обмежити приплив мігрантів і перевезення нелегальних феєрверків. Проблема особливо стосується поляків, які повертаються на роботу після тривалих різдвяних канікул. За інформацією прикордонних переходів, час очікування на перетин кордону становить приблизно три години. Водії, які шукають альтернативні маршрути, пропонують проїхати через Богатино, Радомежіце та Колбасково. Додатковим аргументом для посилення контролю стали передноворічні події в Берліні, пов'язані з використанням нелегальних феєрверків, а також із трагедією, яка сталася також в Німеччині, коли громадянин іншої країни збив автомобілем людей. Друзі, ось така інформація, такі новини на сьогодні. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та не забули залишити коментар. Підписуйтесь на канал, а також в описі під відео є посилання на мій instagram та на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», де можна задати запитання і отримати на них відповіді. Приєднуйтесь. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.